Всім привіт! Субота, і в нас трошки закупи на сто п'ять злотих. Ну, дев'яносто два виходить сто шість. Це окремо ми купили малинка. Одна штучка, отака шістдесят злотих. І ось такий щавель, о, дивіться, здоровий. Такий. Теж шість злотих, взяли дві штучки, це в нас буде зелений борщ. А це закупки з Бідронки. Ну, люблю я такі закупки, бо виходить, що, що там, около тисячі гривень, але реально є що е, побачити і є що закупити. Ось такі макарони твердих сортів пшениці, дурум, кілограм п'ять злотих. Ну, це взагалі <laughs> джекпот. Ось колбаска. двісті грам просто порізана воно. Сир. Береш ось такий один, але якщо береш два, то на другий скидка вісімдесят п'ять відсотків. Тобто він виходить вісім п'ятдесят один. Тобто за шістнадцять злотих кілограм сиру. І бачите, вони окремо йдуть ось такі штучки по двісті п'ятдесят грам. Супер. Собі одну відкрив, інша не портиться. Молоко. Була сьогодні дуже класна акція на норі. два дев'яносто дев'ять чи два дев'яносто п'ять, але якщо береш дві штучки, то супер. Так вони стоять біля шести, фактично в два рази. Ну, класно. Булгур, вони всі йдуть, бачите, по чотириста грам. По сто пакетиків ось таких от. Три творога по двісті п'ятдесят. Ну, на сьогоднішній день найкраща ціна в Бедронці три п'ятдесят, бо скрізь вже він подорожчав. чотири п'ятнадцять, чотири двадцять. Масло. Сьогодні дійсно крута акція. Три штучки береш по три сімдесят п'ять чи по три дев'яносто п'ять і три гратіс, безкоштовно. Ну, слухайте, ну це джекпот, справді. Е, йогурт класичний беремо. Ну, він, ну, як сметана. Я вже який раз переконуюся, скільки тут е, жирно, п'ять відсотків чи скільки він там. Цукру нема, сіль не бачу. Щось п'ять відсотків чи скільки. А, ось тлущ наверху, дев'ятивідсотковий, але він смачний. Густий, смачний. Чотири ось такі йогурта по вісімдесят грошів. Е, при закупі трьох е, дешевше на двадцять п'ять відсотків. Якщо три береш, то кожен на двадцять п'ять відсотків дешевше. Так само цей, але другий на п'ятдесят відсотків дешевше. Е, взяла собі моцареллу лайт. Ну, до кави чи щось. Лимонний сік такий, концентрат, не знаю. Бананчики. Е, авокадо теж сьогодні е, класна скидка. За ковбаску вже говорила. І це е, кашанка, дві штучки. Е, кров'янка. Чоловік мене любить три шістдесят чотири. Ось такі сьогодні покупочки, реально задоволена. Всім дякую, всім гарного дня!